Вітаю вас! Сьогодні невелике відео для відеографів і блогерів, початківців і навіть середнього рівня. Я тільки записавши двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят роликів на цей блог, це зрозумів. Про це ніде не пишуть. Е, дивіться, як нам радять досвідчені там відеографи знімати відео. Вони радять записувати звук. Вони радять записувати звук е, окремо не тільки в камеру, а окремо в якийсь пристрій. Ну, типу, в даному випадку у мене рекордер, ви можете на смартфон писати, отут у мене мікрофон петличка, якщо видно здалеку. Чому це так вони радять? Тому що ця камера стоїть, по-перше, камеру, яку ми знімаємо, вона стоїть далі від об'єкту, який ви знімаєте, ніж от мікрофон петличка, який безпосередньо знаходиться біля голови там, блогера чи кого ви знімаєте, так? І відповідно цей звук, фотокамера далеко, плюс вон, більшість фотокамер звук пишуть погано, і тому якщо я зараз відключу оцей звук, ви... А тепер вже я, коли вже підключаю оцей звук, то ви чуєте, як м, прекрасно е, мене чути. Але які, яка проблема, про яку ніхто не говорить? Якщо, е, як нам радять відеографи? Типу, ми пишемо тут, в камеру пишемо, тоді пишемо окремо якісно цей звук, тоді синхронізовуємо звук і видаляємо оригінальну доріжку з камери і підставляємо цей якісний звук. І я завжди так робив, завжди отак радять робити. Ну і добре, але є одна проблема. От якщо я зараз так зроблю, таке враження, ніби ви отримаєте, чуєте зараз хороший звук, але таке враження, ніби я записую себе в студії на хромакеї. Чому це так? Тому що ви не чуєте звуків навколишнього середовища. Ви не чуєте зараз, як там десь поїзд їде, як там е, пташки співають. Тому що я пишу тільки це. Як, а, і я тепер здогадався, що можна не просто синхронізувати і видалити оригінальну доріжку, але залишити і оригінальну доріжку, і оце записане на, окремо на рекордер якісно. І тоді тут ми отримуємо окремий якісний звук, а вже те, що камера пише, то ми окремо отримуємо хороший звук навколишнього середовища. Розумієте? Не викидати оригінальну е, доріжку, а залишати і одну, і другу. Єдине, що можна підрегульовувати звук оригінальної доріжки, там більше, менше, щоб вона не заважала чути людину, яку ви записуєте, так? О, але не викидати, там закрили очі, синхронізували і викинули оригінальну доріжку. Ні, я раджу тепер, якщо е, є хороший звук навколишнього середовища, який передає атмосферу, де ви знаходитеся, так, то його можна залишати, тільки регулювати звук. Єдина умова, е, щоб ідеально синхронізувати, щоб не було цієї розсинхронізації, ніби дві людини одночасно говорять. Замало синхронізувати тільки там по хлопках, як ми це робимо.
Синхронізовувати потрібно по, в тих програмах, які автоматично це роблять, які автоматично можуть синхронізувати звук, тоді ви отримаєте хорошу, хороший звук, хороше відео. Ви отримаєте і спікера голос, і навколишнього середовища. І це буде ідеальний варіант. Отакі сьогодні вийшло невеличке на три, менше ніж на чотири хвилини відео. Все, всього доброго, користуйтеся.